Вітаю вас, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна, і я запрошую вас на заняття з грамоти. На минулих заняттях ви вже навчились називати слова дії різних предметів і слова предмети. Щоб не заплутатися, ми навчились підбирати запитання до слів назв предметів. До живого предмета ми ставимо запитання «Хто це?», а до неживого «Що це?». До слів дій предметів можна поставити запитання «Що робить, що зробив?». Щоб зашифрувати слова, ми використовуємо умовні позначки. Слова назви предметів позначаємо однією похилою лінією, а слова назви дій предметів – двома. Пограємо в гру. Подивіться на малюнки і за значками назвіть предмети та їхні дії. Вода тече. Чайник закипів. Хлопчик біжить. Діти співають. Дівчинка малює. А зараз будьте уважні, послухайте віршик і намагайтесь почути, який звук найчастіше ми почуємо. Отже, увага! Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки.
А зараз візьміть маленьке люстерко і спробуйте повторити цей віршик разом зі мною і подивитися у люстерко. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальви квітки, будуть малярами дітки. Найчастіше в цьому віршику ми чуємо звук М. І коли ми його вимовляємо, наші губи зжаті між собою, стиснуті ось так. М, М. І вони нам заважають вимовляти цей звук. Тому цей звук називається приголосний, бо голос не проходить крізь губи. І позначати на схемі ми цей звук будемо блакитною рисочкою, бо вона схожа на зжаті губи. Ще раз подивіться у дзеркальце і спробуйте вимовити звук. М, М. Молодці. А зараз уважно подивіться на малюнки і назвіть слова предмети, де ми чуємо звук М. А зараз давайте перевіримо. Молоко, лимон, морква, ескімо. Я думаю, що всі впоралися з завданням. Молодці. А зараз давайте спробуємо визначити, де живе звук М в словах-малюночках. На початку, всередині чи на кінці? Мишка, лимон, гном. Мишка. Звук М ми чуємо на початку слова. Лимон. Звук М ми чуємо всередині слова. Гном. Звук М чуємо на кінці слова. А зараз давайте трошки відпочинемо і зробимо невеличку зарядку. Вставайте, будь ласочка, і почнімо.
Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри!
Трошки порухалися і продовжуємо. Подивіться уважно. Ось будиночок, в якому живе звук М. А ось слова, на початку яких ми чуємо цей звук. Малина, м'яч, мак, морозиво, метелик. Кожен звук на письмі позначається літерою. Подивіться уважно, яка літера позначає звук М. Це літера М. Як ви гадаєте, а на що схожа літера М? Сестрички невелички одягли нові спіднички. Узялись вони за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок букву М. Спробуйте зробити літеру М своїми пальчиками. Зіжміть кулачки, залиште великі пальчики і вказівні. І ось так їх поставте вниз. Ось така у нас вийшла літера М.
Зараз давайте пригадаємо літери, які ви вже знаєте, і запросимо їх у гості до літери М. Нехай вони підуть в гості до літери, а ми з вами прочитаємо. Дивимося на стрілочку. Ам, Ом, Ум. А зараз літера М піде в гості до знайомих букв. Читаємо. Ма, мо, му. Молодці. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали. І щоб закріпити літеру М і звук М, я вам пропоную викласти цю літеру або з сірників, або з каштанчиків, або з шишок, або з осіннього листячка. Ми з мавпенятком прощаємося з вами і чекаємо на ваші фотографії. До побачення!